В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква шанує пам'ять мучениці Агафії. Це ім'я було, трошки ще є, широко розповсюджене в нашому народі. Та я не знаю дівчат на ім'я Агафія, но бабць знаю. Сьогодні би пасувало пригадати собі мучениче життя, подвиг, думаю, хоча б раз в житті про неї проповідувати. У третьому столітті на Сицилійському острові, місті Палермо, жила дівчина Агафія, якій від батьків залишився дуже великий спадок, а від Небесного Отця краса. Така краса, що в околицях не було такої гарної дівчини, як Агафія. Але ще гарнішою була її душа, та оскільки вона своє дівицтво посвятила Господу Богу. Керівником тоді на Сицилії був поганин Квінтіан, який тільки і думав про те, як би зробити її своєю коханкою, а пізніше забрати весь її великий маєток. Довідавшись, що вона вірить у Христа, він одразу послав воїнів, щоб привести Агафію на суд як християнку. Та воїни прийшли до Агафії додому і стукають двері. Агафія каже: почекайте трохи, зараз відчиню. А сама увійшла до каплиці всередині дому, припала на коліна і стала молитись. Господи Ісусе Христе, прошу Тебе. Ось я спершу мала боротьбу з дияволом, стараючись зберегтись у чистоті. Тепер йду на другу боротьбу, в якій маю покласти душу свою за Христа. Але ти, дияволе, не зрадієш через мене, а ще більше осоромишся, бо я надіюся на Христа, Бога мого, що Він з висоти дивитиметься на мене і на подвиг мій. І допоможи мені немічній. Прийми як жертву і приношення мої сльози, бо тобі належить слава навіки. Помолившись, вона пішла у супроводі воїнів до Квінтіана. Привели її до міста Катанії. Квінтіан наказав відвести Агафію до багатої жінки Афродисії, яка зі своїми п'ятьма дочками утримувала будинок розпусти.
Квінтіан надіявся, що серед тих жінок Агафія сама зіпсується. Потім та ціла Афродиксія говорила Квінтіанові: днями і ночами разом зі своїми дочками я робила все, що могла. Найсмачніші вина і страви, багаті одежі, золото, перли, музика, спів, безбожні бесіди. Все це не вело дівицю в спокусу. Вона навіть дивитись на це все не хотіла. Тоді мучитель побив Агафію і кинув до смердючої темниці. Там їй явився Петро. Вона його не впізнала, бо Петро був апостол Петро, бо Петро був у вигляді старого чоловіка. І Петро хотів залікувати їй рани, бо цей Квінтіан великих ран наніс Агафії також на груди. Але Агафія каже: я ніколи не вживала жодних ліків для свого тіла. Думаю, що й тепер не слід порушувати цього доброго звичаю. Апостол зцілив її і каже: двері відчинені, і ніхто їх не стереже. Каже, як хочеш виходити, виходь. Агафія каже: я не хочу позбутися мученичого вінця. А ще, щоб сторожі через мене потерпіти кару. Вранці Квінтіан знову викликав святу Агафію на суд і сказав: зречися Христа, щоб не загинути тобі молодою. Агафія каже: я не зречуся Христа, зречися ти своїх божків. Та й тоді знову Квінтіан кинув її у в'язницю, тоді вона припала на коліна знову і так стала молитися. Дякую тобі, Ісусе Христе, що дав мені відважно задля імени Твого терпіти. Дозволив мені побороти похоті тіла. А тепер, Господи, дозволь рабі Твоїй покинути цей нужденний світ. Та і так закінчила мучениця Агафія своє святе життя під час молитви у в'язниці. Після цього Квінтіан узяв своїх воїнів та й пішов у місто Палермо, звідки була та дівчина, щоби забрати багатство з тої мучениці. Дорогою йому треба було переплисти через одну ріку. Він увійшов разом зі своїми кіньми на пором і поплив.
Коні раптом сказилися. Один зубами роздер йому обличчя, а другий почав бити його ногами і бив доти, доки не скинув його в ріку, в якій він і втопився. Довго шукали його тіло, але не знайшли. Воно загинуло разом із душею. Померла вона у двісті п'ятдесят першому році, п'ятого лютого. Через рік, рівно через рік, наступного року, двісті п'ятдесят другого року, відбулося сильне виверження вулкана Етна. Він і сьогодні вивергається. Потоки лави загрожували місту Катанія. Сьогодні є і це місце, і цей вулкан, і це місто під вулканом. Жителі були у великому страху, та і віруючі, і невіруючі. Боючись загибелі свого міста, зібралися до церкви святої мучениці Агафії. Взяли її одяг, який люди зберігали, і обнесли навколо міста, і стали проти вогню, що мчав до міста. І цим одягом, немов щитом, оборонялися від згубного полум'я. Вогонь зупинявся і гас. Чудо це сталося п'ятого лютого, в той день, коли свята мучениця постраждала за Христа. Тому церква шанує святу мученицю Агафію як покровительку і захисницю від вогню. Сьогодні в Україні є багато вогню. Ми всі у небезпеці вогню. Та то тут, то там горить. Тому, думаю, сьогодні і в час тривог, і в інший час, спокійний час, ми повинні призивати ім'я цієї заступниці, щоб вогонь нас не, не пожер. Свята мученице Агафії, моли Бога за нас грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу!